Всім добрий день. Хочу нині показати такий лайфхак. Тут у нас був такий отвір для того, аби там не лізли пташки і так далі. Ось я зробив таке чілко. Чи чоло, чи як. Чи може кришка якась, ко як називає. Тут кажуть чілко. Зараз покажу, як я то роблю. Дивіться, такий лайфхак. Тут в мене довжина така. Довжина сяка, я собі состригаю так, цим воно царапає. Тут у мене ця довжина. Цю довжину я обробляю ось так по, по кругу. Бачите? Потім беру ножиці такі, або такі, або такі, які мені якими зручно робити. Ось так обрізаю. Тут у нас вугли получаються. Обрізаю. І виходить така штука. Зараз я вам покажу. Беру ці кліщі, загинаю. Ось така у нас гарна симетрична штука. Угли обрізаю для того, щоб нам там нічого не мішало, так як у нас там теж окантовані штуки. А сюди буду ім'яти на закльопки. Дам чотири закльопки по цю барву і все буде виглядати ок. Так, там ставимо. Зараз покажу, як воно виглядає без цього. Ось так воно у нас виглядає без цього. А так воно буде виглядати з цим. Так що всі користуйтесь таким лайфхаком, всім гарного дня. Така у нас криша. Закінчили робити. Пишіть у коментарях, як вам такі роботи.